Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні на нашому занятті, напередодні Всесвітнього дня мови, ми поговоримо, а про що? Здогадайтесь, послухавши.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком.
Хто здогадався, як називається ця пісенька? Так, колискова. Діти, а хто знає, хто ж співає колискові пісні? Так, матінка своїй дитині. Діти, а як ви думаєте, немовля знає мову, розуміє слова? Правильно, не розуміє. Від самого початку життя схиляється над нами мама. В колисковій пісні чується рідна мова, її неповторність, краса і милозвучність. Закрийте очі і прислухайтесь, і ви почуєте мамин голос. Він живе в кожному з нас, такий знайомий, рідний, його не сплутаєш ні з яким голосом. Навіть коли станете дорослими, завжди будете пам'ятати ніжний мамин голос, теплі мамині руки, люблячі очі і рідне слово.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Діти, такі почуття людини, як любов до батьківщини, до рідної мови, теж виходять з маминої колискової пісні. Під чарівні звуки колискової немовля одержує перші знання про свій народ, про його традицію, природу, чує рідну мову. Діти, як ви гадаєте, звідки ваші мами знають колисанок? Так, для них співали їхні мами, ваші бабусі, і передавались вони з покоління в покоління, від матері до доньки. Материна колискова – це саме той оберіг, який захищає вас від усього лихого. Тож нехай до нас завжди хоч на хвилинку прилітають легкокрилі лебеді з маминих колисанок, несучи крізь відстані і роки світло маминих слів і пісень. Нехай супроводжує вас у житті мамина пісня, бо коли зникне слово «мамина пісня», то зникне народ. Діти, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, про колискові, перші пісні, які чує дитина у своєму житті, а співають їх найрідніші – це мама і бабуся. А вам, мої любі малята, невеличке завдання. Я хочу, щоб вас мама або бабуся навчила колискової, а ви надіслали мені. З нетерпінням буду чекати. До побачення! Бувайте здорові!